Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M. І зараз ми поговоримо про найкращі знижки та акції, які будуть наступні приблизно 2 тижні. І я хочу одразу звернути увагу, що я так невзначай тут заряджаю телефончик від 20-вольтового акумулятору Dnipro-M через перехідничок, в якому є ще і ліхтарик. Якщо у вас є акумулятор на 20 вольт від Dnipro-M і нема перехідника, це помилка. Перед початком, звісно, що прошу підписатися на цей канал, поставити лайк і написати коментар, які акції ви чекаєте найбільше, на який інструмент ви хочете бачити знижечку. А ми починаємо. Он вони, до речі, в телевізорі. І так як ви вже побачили там пилу, давайте з пили і почнемо. Пила ланцюгова у нас зараз на хайпі, більше мільйона переглядів про те, як вона валить дерево в Тіктокі. Заходьте, подивіться, давайте зробимо там 1,5 мільйонів переглядів. Коротше, вона зараз в комплекті з двома акумуляторами на 4 ампер-години, з подвійною зарядочкою, звісно, сама пила, в комплекті знижка 28%. Раніше такий набір коштував майже 15 тисяч гривень, а зараз менше, ніж 10 тисяч 800. Як на мене, угода топ. Дуже зручно, що всі знижки зібрані в одному місці. До речі, це є, в принципі, майже в усіх салонах майстерності. Ну, якщо ми вже говорили про дерево, то про дерево і продовжимо. Лобзик GS65LX, DLX означає не люкс, не luxury, а наявність підсвітки. Подешевшав аж на 31% і тепер коштує всього 1698 гривень. Економія майже 900 гривень. Вам ще вистачить на пильні полотна, окуляри, або може ви захочете взяти маленький набірчик з тріскачками і накидними головочками. Це дуже вигідна акція. Ну і наступна знижечка у нас для тих, хто хоче почати свій шлях у... В чому справа? Він стояв отак от, щоб було видно, що всередині. Він не продається, це зрозуміло, але на нього знижка 33%. Не конкретно на нього, на цілий, не зібраний, на новий. І можна купити його менше, ніж за 3 тисячі гривень. Ну а так як він вже розібраний, то ви можете побачити, що у нього тут всередині. Тут напівмостова схема, це я знаю після подкасту з Сергієм. Мідні шини тут, конденсатори. Класна зварка. 140 ампер, менше 3000 гривень коштує, зараз по акції. І якщо що, вона не розвалилась, тут реально немає шурупчиків, вона стояла в магазині ось так, без кришки, щоб було видно, як тут все компактненько зроблено. Ну а наступна акція для тих, хто давно планував свою домашню майстерню, придбати невеличкий компресор. І саме на такий у нас зараз знижка. Компресор AC20, ресивер 20 літрів, подешевшав на 28% і тепер коштує всього 5250 гривень. А якщо ви думаєте, що це може трошки дороговато, то я спішу вам нагадати, що у нас є оплата частинами як від Монобанку, так і від Приватбанку. Стосується всіх покупок. Я колись дивився стендап якогось українського коміка, і він казав там, що в якийсь момент ти прокидаєшся і такий, розумієш, хочу шуруповерт. І от ця акція саме для таких людей, для таких бажань, або, можливо, ви переїхали в новий будинок, у вас просто ще немає інструменту, або ви тільки зрозуміли, що все, пора мати інструмент. Одразу готовий набір.
Шуруповерт CD12Q в комплекті з двома акумуляторами, кейсом і зарядочкою. Плюс болгарочка GS98, легенда різання металу, зараз в комплекті продається зі знижкою. Знижка цілих 30% і ціна такого комплекту складає 4053 гривні. Економії більше, аніж 1700 гривень. Сезон бензопил продовжується, а отже і знижечки на них також продовжуються. 45-та наша бензопила подешевшала на 28% і коштує тепер в комплекті одразу з мастилом всього 4296 гривень. Супер ціна, супер пила. Ідемо далі. Ну і завершувати будемо, як на мене, найкращою знижкою, найкращим набором. Реально дуже вигідна пропозиція. Дивіться. CD200TH з металевим патроном, з ударним режимом. Оснасточка сюди 13 мм стає. До нього в комплекті додається ще 201 BC Ultra болгарочка, також з регулюванням обертів, безщіткова. До них в комплекті, звісно ж, 4-амперний акумулятор, той самий адаптер, через який я зараз заряджаю свій телефон. І, звісно, кейс, щоб то все зберігати. Знижка на весь цей набір аж 30%. І купити весь цей інструмент зараз можна всього за 7992 гривні. Друзі, я сказав не всі, далеко не всі акції знижки, які у нас є зараз, а лише частинку найцікавіших, на мою думку. Я впевнений, що ви знайдете більш цікаві пропозиції на нашому сайті або в наших салонах майстерності. Посилання і на сайт, і на адреси салонів шукайте в описі під цим відео. Там же будуть і посилання на ці акції, про які я вам розповів. Ну і 5 правил завершення відео. Перше, це обов'язково поставте лайк, ми старались. Друге, напишіть коментар, на який інструмент ви чекаєте знижку. Третє, підпишіться на канал, нас це дуже мотивує і заряджає на те, щоб ми робили нові відео швидше, якісніше, красивіше. Не знаю, придумайте будь-які прикметники, нам це подобається. Четверте, донатьте на ЗСУ, наближуйте нашу перемогу, так як можете це робити саме ви. І п'яте, обіймайте маму. На все добре і нехай щастить.